Вже. Хто, хто писав, звісно. Я так розумію, що тут. Ой, Довженко Діма є? Писав? Діма Довженко. Угу. Тиша. Артем Кучеренко. Артем? Артем? Кучеренко. Ну, це такі будуть у вас успіхи. Правильно, Андрій каже. Так, перевіряємо. Перевіряємо текст. Осінні світанки тривалі, неквапливі. Сонце, знаючи, що тепла принесе небагато, не поспішає показатися на людські очі. Спочатку, розганяючи хмари, що заступають йому шлях, окреслить небесні володіння сірими, холоднуватими мечами, а потім уже явить світові своє змарніле обличчя. Будинок Турбая стояв на околиці міста, під самим лісом. Варто лише перейти через яр, потім піднятися крутою стежкою, що в'ється поміж колючим глодом та молодим терном, і ти одразу потрапиш у лісову гущавину. Якщо ж тобі трапиться нагода вийти на галявину, оточену кленами, ти побачиш, як ранкове сонце пронизує осіннє листя. <clears throat> Коли б Турбая позбавили отаких лісових блукань з рушницею за плечима, він би, мабуть, не прожив і року, бо в цих блуканнях був його порятунок. За останні два роки він стріляв двічі, та й то лише для того, щоб перевірити рушницю. <coughs> Все. Отже, повторююсь, для тих, хто не чув, значить, хто виходить з понеділка на заняття,